Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека. Сьогодні ми з вами говоритимемо про розмаїття fashion-годинників. Такі наручні аксесуари – особливий напрямок на ринку. Їхньою відмінною фішкою є яскравий динамічний дизайн, різноманітність форм і оформлення. Вони мають не тільки сучасний та стильний вигляд, а головне – респектабельний. Тож буде злочином не розглянути декілька відповідних брендів. Розпочнемо з DIESEL. Це справжня марка з характером, оскільки першочергово вона замислювалася для виробництва одягу, зокрема джинсів. Проте мінливість світу і потяг до ще більшої популярності взяли своє. Власники вирішили випускати годинники. До цього доклали свою руку представники Fossil Group. Для DIESEL дуже характерні дивовижні розміри. Ці слова промовисто демонструються у колекції Mr. Daddy. Параметри корпусів деяких моделей цілих 57 на 66 мм. Комбінація кольорів не менш приголомшлива. Провокативний червоний та сіро-чорний, болотно-зелений. Зустрічається мікс рожево-синьо-червоного та навіть українського синьо-жовтого. До прикладу, останній має кварцевий тип механізму, неіржавку сталь у корпусі, мінеральне скло, шкіру в ремінці, хронограф, індикацію дати та другого часу. Все це велично, кольорово, нестандартно. Michael Kors теж має коріння, яке пов'язане з одягом. Сьогодні це величезна модна імперія, що випускає жіночі та чоловічі луки, сумки, взуття, декоративну косметику, ну і, звісно ж, годинники. Виявляється, смарти теж можуть бути з присмаком fashion. За всієї різноманітності брендбука стиль завжди витримується в тому ж ключі, який характерний і для інших виробів бренду. Для оздоблення корпусів використовується IP-покриття, зустрічається інкрустація кристалами. Особлива увага прикута до ремінців та браслетів. У жіночих годинників вони є самостійними аксесуарами. Постійний пошук нових ідей, експерименти з матеріалами для ремінців та кольорами, шлях до створення оригінальних виробів, що вигідно вирізняється своїм неповторним дизайном серед продукції конкурентних виробників. Ним йде PIERRE LANNIER. Тут погляд на fashion зовсім інший, уособлює собою загальне ставлення французів до моди, максимально демократичне та, як зазвичай, дуже витончене. Чого тільки варта ось ця краса з напівскелетованим механізмом, автопідзаводом, круглим неіржавким корпусом і браслетом з аналоговою індикацією та водостійкістю 30 метрів. PIERRE LANNIER демонструє, що fashion не завжди кричущий.
Італіянський модельєр Джорджіо Армані став одним із перших у світі високої моди, хто почав сегментувати свій бренд. Так з'явилися гілки ARMANI Exchange та EMPORIO ARMANI. Багатокольорова палітра, силіконові ремінці та три типи механізмів для аналогових моделей, а також привабливі цифри на дисплеї для тих, хто віддає перевагу цифровому годиннику. Так позиціюються чоловічі варіанти. У жіночих є ремінець, який перетворює годинник на сліпучу ювелірну прикрасу. Ці вироби часто доповнюють привабливими обідками, декоративними кристалами або циферблатами зі вставленими кристалами. До речі, на продаж нині виставляються і досить раритетні зразки, які належать до сегмента fashion. Мова, зокрема, про кварцевий CASIO CA-53WF-4BF. Тут акрилове скло, полімерний корпус і ремінець, електронний циферблат, клавіатура, а ще індикація дати, будильник, секундомір, другий час, індикація дня тижня та місяця, автоматичний календар, калькулятор. Тож, як показала практика, fashion-годинники – це зовсім не забаганки. Це більш творчий погляд на класику, яку ми носили на руках рік або кілька років тому. Це свіжий дизайнерський ковток, який не відмовляється від звичних функцій, на кшталт водозахисту. Тож навіть із червоним годинником або ж зі стразами можна користуватися водою. На випадок, коли ви забажаєте спробувати один із безлічі творчих варіантів аксесуарів, то завітайте на консультацію до Дека. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть, який годинник ви хочете побачити наступним у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.